Більше 60% львівських пенсіонерів хочуть змінити своє життя на більш активне. Стільки ж потребує безкоштовної консультації юристів. Такими є результати досліджень потреб літніх людей, яке проводило об'єднання «Самопоміч». Опитали близько 200 пенсіонерів, цікавилися про їхні проблеми та дозвілля. Найбільшими своїми клопотами люди поважного віку назвали низьке матеріальне забезпечення, відсутність субсидій і незмогу працевлаштуватись у їхньому віці. Щодо відпочинку, то більшість проводить свій вільний час за телевізором або за книжкою. Утім, більше 60% пенсіонерів хочуть змінити своє дозвілля на більш активне. Охоче б відвідували вечори, ділилися досвідом з молоддю та брали активну участь у громадському житті. На основі цих досліджень об'єднання «Самопоміч» розробило стратегію роботи зі старшими людьми.
Стратегія ця, якщо в двох словах її описати, вона дуже проста. Перший етап – ми людей залучаємо до більш активного дозвілля, пропонуємо їм гуртки, секції, вечори відпочинку, більш просто, щоб вони могли більш активно провести свій вільний час. Другий етап цієї стратегії – ми залучаємо старших людей до волонтерства соціального.
Тому об'єднання «Самопоміч» 16 жовтня у Палаці мистецтв влаштовує ярмарок можливостей людей літнього віку.